У цей холодний вечір ми можемо сьогодні змінити своє життя чим? Тим, що ми прийдемо в Царство Ісуса Христа. І сьогодні кожен із нас, як би це дивно для нас не звучало, я би зараз вам це не розказував, якщо би я сам не пережив це на власному досвіді, друзі. Ми можемо стати частиною великого царства. Друзі, Царство Ісуса Христа, воно написано, воно подібно до маленького гірчичного зерна. Якщо ви знаєте, якщо б я зараз поклав собі на ладошку гірчичне зерно, то, напевно, ви б його навіть не побачили. Але в Біблії написано, що коли гірчичне зерно, воно виростає, з нього виростає велике дерево, на якому птиці небесні можуть селитися. Це означає, що Царство Небесне, воно почалось з чогось маленького, як зернятко. Але потім воно розширилось і стало відомим на весь світ. І сьогодні Царство Ісуса Христа хоче початися в кожному з нас. Тому, друзі, сьогодні у кожного з нас є вибір, чи бути членом цього, цього царства, чи не бути. Чи прийняти для себе вибір піти у це царство, чи ні.
Як тебе звати?
Мене звати Сергій.
Меня Сергей Мишка зо- зовут.
Міша, добре.
Да. Я пять дней ни- ничего не ел, я переселенец, живу на улице.
Угу. Вам треба допомога якась?
Якщо, якщо можна.
Я хочу, щоб ви розуміли, чому ми готові сьогодні вам допомогти. Тільки по тій причині, що Ісус Христос змінив моє життя. Все, зараз до вас підійдуть люди і куплять вам їжу.
У, у мене була грижа.
Грижа, да?
Грижа була.
Що, підемо то купимо продукт.
Зрозуміло. Ну, поспілкуйтесь тоді з цим чоловіком. Коли буде кінець часу, прийдуть ангели Божі. І як пшеницю і бур'ян вони окремо зберуть людей, які є в Царстві Божому. А це кожна людина, яка усвідомила, що вона грішна. Кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І ці люди, вони будуть в вічному царстві з Богом. Царство, яке нереально розрушити. Царство, яке необхідно кожному з нас. Чи ти малий, чи ти великий, це не важливо, друзі. Але буде теж інша категорія людей, про яку Ісус Христос сказав, що як бур'ян їх зберуть, і потім з, ну, огонь їх з'їсть. І це люди, які не повірили в Бога. Це люди, які відкинули Ісуса Христа і Його запрошення до Його царства. Вони, на жаль, коли прийде кінець світу, опиняться в іншому місці. Друзі, я не стараюсь вас сьогодні залякати, ні в якому випадку.
Я вам хочу тільки дати ваш власний вибір і ваше усвідомлення, щоб ви знали, що є два шляхи в цьому житті. Один шлях – це широкий, і це шлях твого гріховного життя. Це коли ти собі дозволяєш все. Це коли ти не стараєшся жити по вказівкам Бога, але є також вузький шлях. Шлях, який обрали небагато людей. Робити добро, наскільки максимально це важливо, можливо. Ти повинен бути чесним із самим собою, і з іншими людьми. Друзі, я бачу, що багато хто улибається. І мені радісно, що цей вечір, він вже стає для нас більш тепліший. І на моєму лиці теж улибка, тому що улибка на моєму лиці, тому що сьогодні багато з вас може стати гражданинами Царства Божого, гражданинами Царства Ісуса Христа. Ісус Христос дві тисячі років тому прийшов на цю землю, щоб прожити безгрішне життя і взяти весь гріх людства, мій гріх, твій гріх, гріх усього людства на себе, померши на хресті, перемігши смерть і ад. І Ісус Христос сьогодні каже до тебе: друже, тобі не треба приносити жертви, тобі не треба прожити своє життя без жодного гріха. Все, що тобі потрібно, це признати мене царем свого життя, прийти до мене, покаятись в своїх гріхах, попросити прощення і жити згідно моїх вказівок. Чи дити, дитина...
Я вам хочу сказати, брехали всі і брешуть всі, і будуть брехати.
Да, але чому? Чому?
О, це таке глибоке філософське питання.
Глибоке філософське питання.
Філософське питання.
Ми, я скажу вам по дві причини основні, по яким люди брешуть. Це страх і це стид. Це дві, да, це дві причини.
Серйозно?
Страх і стид.
А дальше что? И все только из-за страха, из-за стыда?
Я, я вам кажу дві основні причини.
І все?
Я вам кажу основні причини.
Основні.
Можна ще придумати кучу якихось побічних. Але до чого я веду, друзі, що в, наш, в наше життя з самого дитинства ми народжуємось так, що наша природа, наша плоть, вона гріховна.
Розсуждаєте, таке враження, що ви прожили триста років, і ви розсуждаєте так, скільки вам років двадцять?
Ага.
Не треба мене чути, я можу і без мікрофона мене чути.
Ну, ну, можливо, можливо, друзі хочуть чути, про що ми спілкуємось.
Я без мікрофона можу чути, не треба мені мене.
Вас як, вас як звати?
Світлана, скільки вам років?
Світлана, добре.
двадцять два, двадцять три.
Ну, добре.
Ну, двадцять два, так? Скільки ви прожили?
Ви хочете, щоб вас всі чули?
Не треба мене чути, мене і так тут знають.
Тільки зі мною. Добре, добре.
Ви прожили, ви маєте, ви маєте досвід життя.
Що ви мені... Добре, я, я просто не хочу багато у вас часу забирати, і, але я спішу.
Ви, ви, ви маєте, ви, я, я, не, я не спішу. Ви маєте, ви маєте такий життєвий досвід, що ви можете такі речі, ви можете такі речі.
Ні, не робота, але я просто хочу, щоб люди чули звістку Євангелія. Тобто ви не згідні з тим, що людина народжується гріховною.
Ні, не згодна.
Ви думаєте, що людина народжується ідеальною, і, і, і що впливає на неї, що людина починає робити зло?
Лише тридцять відсотків Якою буде людина, залежить від того, що їй передаються генетично. Все інше – це те, що людина надбає уже в процесі свого
Угу.
Ти мікрофон переливай, щоб було чути, що жінка говорить.
життя. тридцять відсотків проти не надо.
Ну, вже жінка не хоче, що
Говорить.
Не надо, будь ласка.
я зможу?
Толку більше з її слов, чим з твоїх.
Я можу, я можу говорити голосно і без мікрофону.
Просто кажуть, що ви, ви більш правильно кажете, ніж я.
Не потрібно.
Ви ж, може, ви, ви хочете, щоб всі почули.
Розумієте?
Ви ж кажете, ви, ви кажете, що
Не надо, мене і так знають.
Брат, брат, іди сюди,
І мою, і
я не, що
брат.
мою думку, і мою думку.
я неправду кажу. Я неправду, так, кажу?
Ви висловлюєте свою думку, я висловлюю свою. сімдесят відсотків ми такими, як ми є, нас робить.
Ну, я, я вам кажу, що ваша, я вам кажу, що ваша думка, вона неправильна. Чому? Моє...
Ви маєте більше досвід життя чи ні?
Я, я ссилаюсь на слова той, хто набагато розумніший вас.
Ви, а ви вважаєте, що вам там не збрехали?
Я, як, як ви думаєте, хто, хто більше знає, ви чи Бог?
А ви вважаєте, що вам там ті книжці, яку ви читали, вам там не збрехали?
Ви про Біблію?
Яка є, яка є ймовірність того, що вам там не збрехали?
Дуже велика. Істо-, історичні дані, які підтверджують написання.
Яка? Які саме?
Ну, ви можете піти почитати на научні статті.
Я читала. Я читала.
Які? Які? Кого?
І я вам хочу сказати, що та Біблія...
Ну, кого? Скажіть, давайте ми зараз віримось.
Зачекайте, будь ласка.
Просто я не хочу, щоб ми брехали.
Давайте так.
Ви кажете, що ви читали. Ви кажете, що Біблія, вона написана неправильно.
Дивіться, читала.
І Боже Слово для вас не авторитет. Я правильно розумію?
Зачекайте, я то не сказала.
Да, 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 так воно і сказала, да.
Зачекайте.
Боже, Боже Слово для вас авторитет чи ні?
Я читала ту Біблію в далекому дев'яносто третьому році,
Бро, будь ласка, не накаляй і не перебивай. Навіщо ти це робиш?
Так воно і було, так воно і було.
буквально в дев'яносто третьому році, яка була датована тисяча чотириста, по-моєму, тридцять п'ятим чи тридцять шостим роком, старослов'янською мовою. Отаку я читала.
Я вірю їй.
Дивіться, я вам кажу.
І я читала сучасні переклади сучасної Біблії.
Угу.
Да, суть та ж, але слова інші, думки інші.
Правильно. Тому що переклад, він адаптований на іншу мову.
І адаптований до того часу, в який він перекладається.
Ні, ні, ні.
Да, да, да.
Да, да,
Дивіться, якщо він був адаптований до нашого часу, то чому зараз в нашій сучасній є переклад, який кілька років назад вийшов, там нема таких слів, як краш, і там, не знаю, треш, ще щось. Такі зараз новітні слова, які використовує кожна людина.
Ну, ви знаєте, є така, є така, є таке поняття, як літературна Бог, йому, значить, це, цьому це вигідно, коли йде війна, коли вмирають діти, вмирають люди.
Чому? Бо
Кому це вигідно? А що, а Бозя сидить і дивиться? Коли ви себе повбиваєте? Так виходить? Де Бог?
дивіться, війна, війна це дуже, це прискорбно, по-перше, багато людей гине, багато сімей, багато сімей розрушено.
Де він? Да, а Бог де? Який нас любить, який за нас заступається, де він? А там моляться, повірте мені, у мене там дитина воює. Там моляться і вірять, як ніхто інший.
Я вірю вам, я вірю вам. І я, я вам співчуваю, я вам співчуваю.
Та де ж та Бозя, якою моляться і вірять, і просять захисту, коли людина гине? Де він, той Бог?
Я, по-перше, я хочу сказати, що я співчуваю за те, що там зараз ваші діти, і в мене, в мене так само дуже-дуже болить душа за те, що коїться зараз і на нашій території. Ви знаєте, в Ізраїлі сьогодні теж війна вчора почалась.
Я знаю, що таке що в Ізраїлі. Я знаю.
Де Бог? Чому він мовчить?
Де? Да.
Чому він нічого не змінить?
Чому? Чому?
Я вам скажу, що Господь Дає сьогодні вам вибір. І кожній людині. І, Пу-, і Путіну він теж.
Який вибір? Вмерти чи жити?
Ні, він дає вибір, як тобі жити. Жити гріховно чи жити по-божому.
А як я стану жити по-божому, то що, війна завтра закончится?
І за вас ні.
А за всіх закончится?
Але якщо б всі люди стали жити по Божій волі, то війна, війна, вона б закінчилась.
А ви знаєте, скільки за всю історію людства не було війни на цим, на планеті?
Не було б ні однієї війни. Ну, знаєш, що дуже короткий період.
Взагалі. Чотири дні.
Чотири дні.
Чотири дні, це офіційно.
А в чому причина? Бог чи гріх? Як ви думаєте?
Ну, наверное, грех, наверное, да? Вы согласны, что это грех?
Але я, я розумію.
Чем грешен мой ребенок, что он там воюет? Чем грешны вы, что кто-то воюет?
Він, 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 він не грішний, але я ж кажу, якщо зараз я прийду і устрою, устрою терор в А Т Б,
И что?
то загине багато людей.
Ну, приедет.
І ви спитаєте, ну чим були грішні ті люди? Нічим. Але і за мого особистого вибору, так само і за вибору Путіна, так само і за вибору багатьох, хто за це відповідальний.
Ну так опять же, внимание, вопрос. Где Бог? Почему он это допускает?
Я вам хочу сказати, по-перше, що Господь це допускає, тому що Він дає вам свободу вибору. Він не створив вас роботом. Якщо б зараз Бог створив вас роботом, то всі жили ідеально. А в чому смисл? Ви б хотіли собі чоловіка, який вас нереально любить, а який запрограммирован вас любити? Це нереальність. Тому Господь дав сьогодні нам вибір. І Він дозволяє сьогодні мені, Сережу, або зробити добро, або зробити зло. Але я вам хочу сказати, що це все не залишиться ненаказаним. Да, зараз людей багато помирає, але написано в Біблії так, Бог каже, що коли прийде кінець віку цього, коли ми помремо, ми прийдемо до судилища Бога. І тоді Він спитає у кожного, хто вбивав, у мене, у вас, а як ти прожив своє життя, любий? Що ти робив? І тоді.
А ми жити хочемо зараз тут. Там воно є чи нема. Звідти ніхто не вертався і ніхто не розказував, що там є, чи там нічого немає.
Тому, да, ніхто не вернувся.
Ніхто не вернувся звідти і ніхто не розказав. Як ми можемо в це вірити, якщо ми не, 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 не <laughs> це те саме, що вірити.
Я вірю вам. Ну так, да, я розумію вас, я розумію.
Ну як?
Ви хочете гарантію, правильно?
Я хоть, да, я хочу гарантии.
І, і я теж хочу гарантію, але ви, і багато людей повірити.
Ну, и смысл мне, как говорится, выпендриваться здесь, чтобы непонятно ради чего там, извините, посмотреть на всех этих батюшков, блин, то именно вот именно те люди святые, святые невинные.
Да. Ну, не, не треба. На, наша проблема, що ми уявляємо собі е, Царство Небесне не так, як воно буде насправді.
Это первое. Я Царство Небесного себе не уявляю никак от слова.
Ну, ви кажете, там батюшки когось побачите.
Ну, ну, вибачте мене.
Я вам хочу сказати, чому нема гарантії. По-перше, якщо ви будете дивитись просто на цей світ, подивитись на небеса, на дерева, на мене, на ваших дітей, і ви подумаєте, а чи це все само собою виникло, чи є хтось, хто це все створив?
Це вам перша підказка.
Ну, знаете, это далеко не идеально было сложено, устроено.
Це вам, ні, я вам, я вам тільки починаю. Перше, це вам підказка. Подивіться на навколишній світ. Це вам гарантія Божої слави, гарантія Божої, Божого присутності, тому що не могло це все виникнути само собою.
Ні. Ні.
Теорією великого взриву, еволюцією.
Я більше вірю в теорію великого взриву.
Добре. Тобто ви вірите, що все виникло із нічого.
Да.
І взрив теж виник сам по собі.
Из, ни, и, из ничего, э, ничего не получается.
І він не має ніякої причини. О, ви правильно сказали, із нічого нічого не виходить.
Я верю в теорию большого взрыва.
Далі, далі я вам кажу. Ісус Христос каже, блажений, хто не бачив, але хто увірував. Ви розумієте значення слова блажений?
Умею.
Це щаслива людина.
То-то я смотрю, так у нас.
Якщо ви зараз, Ісус Христос вам дав знак на небі, що Він існує, скажіть, ви б повірили?
Ну, поверила.
І ви б змін...
Знаков нету.
І ви б змінили своє життя?
А, ку- а куди мені міняти? Що я? Я ходжу на роботу, я виростила дітей, я не вбиваю, я не краду, я не що там, що там.
Угу.
Що мені змінити? Уйти в монастир?
Ні, це не треба.
Ну, це буде кращий вибір.
Це, це, я не знаю, які вам релігії кажуть, яка, але мій Бог мені каже, друже, якщо ти в мене повіриш, а віра – це акт, це дійство, яке тобі треба зробити. Тому що якщо ти побачиш, нема смислу вірити. В чому віра проявляється, якщо ти побачиш Бога? Отак просто зараз на небі. Але навіть Бог більше каже, друзі, навіть якщо б зараз всі небеса це показали, і навіть якщо б мертві повставали і сказали, що Бог є, люди все одно не повірили. Тому що це наші черстві серця, які відкидують Бога, тому що в нас є на нього образа, в нас є недорозуміння з ним, по причині якій? Тому що ми не знаємо його. Але якщо ви узнаєте Бога, то Він змінить ваше життя.
Как можно узнать, ни, не видя, ни, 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 ничего, просто ви- почитавши книжечку?
Ні.
А как?
Це, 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 не, це не книга.
А как узнать лучше? Вот я вас узнала лучше, потому что я с вами пообщалась.
Да.
Логично, да?
Зрозуміло. А от звідки ми знаємо, що, наприклад, Наполеон Бонапарт – це реальна історична особа? Звідки ми це знаємо?
Тому що є дослідження всі.
Є ті, хто про нього писав, правильно? Історики. Є історики, які жили в той час і писали, що в такий-то в такий час був Наполеон Бонапарт, він захватив пів Європи. І потім сталася французька революція, правильно? Так само в часи Ісуса Христа було так багато свідків, які писали, що він реальна історична постать. Є також пророцтва, які всі збулися. Скажіть, чи є зараз людина, яка, ну, зможе здійснити біля п'ятдесят пророцтв? Нема такої людини.
Що ніхто Не задавався этот
Вірогідність цього ноль. Але Ісус Христос – це реальна історична постать. Чому? Тому що багато істориків, багато людей, ті ж самі Євангелія, це люди, які описували Ісуса Христа. Якщо ви думаєте, що це неправда, я вам задам питання, а чи ви зараз згодились померти за неправду? Ні.
Не погодилася.
Правильно?
Я не Чому ні?
Не погодились.
Погодилась.
Погодились би померти за неправду?
Ви знаєте, я вже не один раз помирала, і я розумію, що не страшно.
Ну, можливо, можливо, ви такі сміливі, але мільйони людей помирали за неправду.
Померти не страшно.
Ви в це вірите, що мільйони людей казнили, питали за неправду? Ні.
А секунду, а тепер стоять.
Це неможливо.
А тепер історичні факти, як нав'язувалось християнство на Русі.
Угу.
Скільки людей було втоплено, спалено за те, що, за те, що люди відмовлялися в це вірити.
За невіру, да? Угу.
Так за що люди помирали?
На, насправді, насправді я вам скажу, що та, такий, такий, такий чорний період, і не тільки, інквізиція в Європі теж, людей спалювали, людей спалювали за те, що вони е, ну, не вірили в Бога, робили якісь научні відкриття.
А це історичні факти. А де ж була Бозя? Да. Відкриття, за научне відкриття людину спалили, за правду спалили, не за брехню.
Да. І це, я розумію, церква палила, Папа Римський.
А хто палив? Церква. І все було во ім'я Бога. І з іменем Бога.
Я вам, я, да, я знаю, але це теж каже нам про нашу гріховну натуру, що навіть люди, люди,
А це ті люди, які читали, крім Біблії, більш нічого не читали. Як це пояснити?
А їм забороняли, а їм забороняли читати ту Біблію.
Де справедливість? Ну, прям таки забороняли.
ну ні, ну, папі Римському, папі Римському не забороняли, але вони, вони е, тоді діяли з власної вигоди.
Церкві забороняли Біблію читати.
Вони, тоді церква була найбагатша, найбагатша організація.
А зараз церква не найбагатша. Зараз церква у всьому світі, люба, будь-яка, будь-яка церква є єдина по державах інста, ну, типа, структура, яка не платить податки.
Ну про яку церкву ви кажете? Про яку? Про католицьку? Ну я вам кажу, я вам кажу,
Ви платите податки, я плачу, а церква не платить.
я вам кажу, Світлана, я вам кажу, то, що це все по причині гріха. Навіть святі, навіть людина сама свята, вона, яка прийняла Ісуса Христа, повірила, можливо, вона спілкується з Ним напряму, але вона робить гріхи. Хтось в цих гріхах кається, хтось ні. І в вашому випадку, що ви кажете, Папа Римський, чи хто був тоді при владі, вони робили свідомий гріх, прикриваючись Богом. Вони робили Христо, дев'ять хри...
І це, ви хочете сказати, це для того, щоб я більше в того вірила?
дев'ять Христов.
А для чого?
Ні, але це той час. Але я вам кажу про іншого Бога. Я вам не кажу, як Папа Римський, що якщо зараз ви не повірите, якщо ви в мене не купите декларацію про те, що ви попадете на небо, ось, давайте покупайте, я вам напишу, що ви точно... Я вам кажу про живого Бога. Я вам кажу, що сьогодні, обратившись до Нього, ви можете змінити своє життя. Як? І ви питаєте, мені треба побачити, мені треба докази. Я вам кажу, що мільйони людей по, на, по всій історії людства, це вам живий доказ. Що світ, в якому ви живете, це для вас живий доказ. І насправді Бог казав, не треба нічому нікому доказувати.
Якщо людина хоче повірити, вона повірить. Якщо не хоче, не повірить.
Я пыталась.
Я вам скажу зараз, Світлана, мені дуже боляче за ті, за ті випробування, які ви пережили в своєму житті.
Я пыталась это сделать.
Ви казали, що я цього життя не бачу по зрівнянню з вами. Я з вами згоден, я молодий хлопець. Я тут стою, можливо, сьогодні заради вас, щоб ви почули про іншого Бога, про іншого Ісуса, який
І що це змінить? Це верне моє життя?
це вам дарує вічне життя.
Вічне? А я не хочу вічного.
Вічне життя.
Мені цього отак досить.
Ви, ви, але скажіть, що ви хочете обрати?
Я не хочу його вічного.
Вічне життя з Богом, де немає ні плачу, немає ні болезні, нема болю. Чи ви хочете вибрати вічні муки? Немає іншого місця. Якщо ми думаємо, що зараз ми помремо і ми опинимось десь, просто перестанемо існувати, це так не працює.
Ну звідти ж ніхто не вернувся, ніхто ж не сказав, де краще.
І вам це можна, я, я знаю, вам це можна, да, це треба зробити вірою.
Я яким, ну і що?
Вірою сприйняти це.
И с этим надо сознательно, это как наркотик.
Але,
Ты себе вбиваешь в голову, что это хорошо, что это правильно.
а скажіть, що людина, скажіть, що людина, яка вірить в Бога, вона тіряє?
А теперь объясните мне такую вещь.
Да, вона вічне життя, щастя.
А что она приобретает? А, а, а я откуда буду знать, обретет оно вечное життя или нет?
Це обіцянка Бога.
Каким образом?
Віра.
О,
Да, оце, от зараз ви з цим боретесь, ви на цьому шляху, чи повірите, чи не повірите. І я вам хочу сказати, що є ворог, який працює, його ім'я диявол, щоб ви не повірили.
да ладно, да не смешно.
Да, ми це не, ми, ми, можливо, це не усвідомлюємо, але це є так. Ви можете звернутися до дуже незбагненної кількості людей, які сказали, я був в залежності, в наркотичній, в порнографічній, я торгував людьми, але потім я прийшов до Бога, і Бог змінив моє життя. Я був в депресії, я думав о суїциді кожну ніч, але потім я прийшов до Бога, і Він дав мені надію.
Як в мене була, як в мене була депресія, то я сходила до лікаря.
Угу.
І лікар мене витягнув, не Бог, а лікар. І таблетки.
Чи ви, чи ви думали, що Господь може діяти також через е, людей?
Ну вот видите, у вас на все есть какой-то ответ. Я не бегала в церковь, я не молилась, я пошла к врачу.
Угу. Угу.
Потому что реально есть ехала кукушка, и тема смерти, тема смерти двадцать четыре на семь.
Я вірю, я вірю, я вірю. Але можливо, а можливо, це все для того, щоб сьогодні саме ви, чому ніхто інший, зупинилися, задали питання. Я вам дуже вдячний за те, що ви свою позицію тримаєте.
Що я... І ви хочете сказати, якщо я повірю, у мене не буде депресії, у мене не буде ще чогось.
Це Да.
Не буде.
Да, бо Господь це все чудом змінить. Я вам хочу єдине сказати, що да, у нас може бути багато питань. І я, ви навіть самі не хочете мати відповіді. Я вам стараюсь відповісти, але як би я вам зараз класно тут не відповідав, щоб які б я б аргументи вам не давав, я вам хочу сказати основу, що Ісус Христос Він прийшов в цей світ дві тисячі років тому, помер за вас, за мене, помирав за ваші гріхи.
За мене він не помирав. Ні.
Якщо ви приймете вірою Його в своє серце, то Він обіцяє вам змінити ваше життя. Практично ви це будете бачити. Це не буде в один момент, можливо, а можливо буде в один момент. Але Господь прямо це каже в своєму слові.
Ой.
Я вас не хочу переубіждати, я вам не хочу доказувати, я вам тільки хочу сказати, дивіться, Світлана, є вибір. Ви можете зараз прийняти Бога в своє серце і побачити, що буде. А що ви потеряєте, якщо ви станете віруючим? Ви,
А що я потеряю, якщо я не стану вірити?
ви потеряєте вічне життя, ви потеряєте, ви потеряєте спокій, ви хочете вічно мучитись.
<laughs> Я не хочу вічного життя. Я не хочу вічного. Мене влаштовує.
Влаштовує, да?
Я не хочу вічного.
Бог не хоче, щоб ви вічно мучились.
Ну, то його проблеми. То його рішення.
Він вас не заставляє, він вам просто хоче дати вибір.
Ну і все.
І я, я вам хочу сказати, що я не хочу вас переубіждати.
Ну, я свій вибір маю.
Я, я вас як людина люблю. Я люблю вас як людину, я бачу, що ви щира, відкрита, кажете правду, не боїтесь, не соромитесь людей. І це реальність. Я можу вам єдине, що запропонувати, що якщо ви хочете, я можу зараз за вас помолитись, і ви можете
Не надо. Не надо. Не потрібно то робити.
потім дивитись, що зміниться в вашому житті.
Не потрібно то робити. Ні.
Якщо ви не хочете, я вас не буду заставляти.
Ні. То не треба.
І я, я лише вам бажаю, щоб ви все ж таки прийшли до усвідомлення Бога. Можливо, це був сьогодні ваш шанс, який ви відкинули, на жаль, для мене. Але це ваше життя, ваш вибір. Які е, вчені атеїсти все життя теж вірили і в кінці признали, що Бог є, і повірили.
Я не поверю в это.
А я повірю. Так само, так само, як я повірю.
Я не поверю в это. Это, это...
Я повірю, що є люди, які, може, можливо, все життя...
Ну, так можно поверить, понимаете, можно убедить, поверить во все, что угодно.
Це люди, яких не убіждав, вони саме до цього прийшли.
В, марс... в марсиан, в египтян, блин, и, ну, в черную кошку с магическим характером.
Но ми впираємось в Біблію.
Я вам кажу, що за, марсі... за віру марсіан мільйони людей на протязі всього історії людства не помирали.
Тоже ніхто не бачив, но вірять.
Не...
Дорогий Господь, я дякую Тобі за чудовий день в нашому житті, Господь. Дякую Тобі, що Ти відкрив наші очі сьогодні, і ми могли бачити цей день, Господь. Дякую Тобі, що є ті люди, які нас захищають, Господь. І я прошу Твого захисту для них, прошу, оберігай їх, Господь. Дякую Тобі за Україну, Господь. Дякую Тобі за таку чудову країну, Господь. Дякую Тобі за цих людей, які є тут, які є в Житомирі і сьогодні на Польовій. Дякую Тобі за них, Господь. Дякую Тобі за слово, яке було сьогодні. Я прошу, допоможи, щоб люди приймали його, Господь, і те, що вони почули, вони не забували, Господь, щоб те, що вони почули, вони могли приміняти в своєму житті, Господь. Прошу, Дух Святий, працюй в цьому районі Польова і давай людям сміливості приходити до Тебе, Господь, і не боятися. Не боятися, Господь, перемін, змін, Господь. Ти змінюєш, Ти даєш саме-саме найкраще, що є в цьому житті, Господь, це вічне життя, це саме цінний скарб, який в нас є, Господь. Я прошу Тебе за цих людей на районі Польова, Господь. Дякую Тобі, що тут може бути слово, Господь, проповідуватись. І дякую Тобі за людей.
Алілуя, браття і сестри!
Алілуя, Господь, Тобі, дякую Тобі за все.
Благослови, Господь, цей район. Амінь.